Я запрошую вас на поєдинок Шугара Рея Леонарда проти Августіна Естради. Ось перед вами якраз зображення Шугара Рея Леонарда та його тренера Анджело Данді. Просто поруч в окулярах з ним його тренер Анджело Данді. Легендарний Анджело Данді, який відомий також тим, що тренував Мухаммеда Алі. Якраз ліворуч від Анджело Данді, ой, ліворуч від Шугара Рея ви можете побачити Анджело Данді. Так, і хочу представити вам суперника Шугара Рея Леонарда. Отже, суперник Шугара Рея Леонарда – це Августін Естрада. Декілька слів про його опонента Августіна Естраду. Неочікувано Шугар Рей Леонард пішов на зниження своєї опозиції. Якщо у перших чотирьох поєдинках у Шугара Рея були супротивники, у яких перемог більше, ніж поразок, то уже в п'ятому професійному поєдинку проти Августіна Естради Августін Естрада провів 29 поєдинків, із них 7 перемог і 12 поразок. Ну, це гейткіпера вибрав собі в суперники. Так, отже, хто такі гейткіпери? Я сказав, гейткіпера вибрав собі в суперника. Так, гейткіпер – це вмілий і іменитий боєць, який з певних причин не може досягти чемпіонського титулу, але який на голову вищий за більшість джорніменів і володіє всіма навичками, щоб стати серйозною перевіркою для того, хто претендує на бій за звання чемпіона, і показати, на якому рівні майстерності він знаходиться. Ну, якщо в перших чотирьох поєдинках у Шугара Рея Леонарда були гейткіпери, то Августін Естрада, ну, це типовий джорнімен. Отже, джорнімен – це досвідчений боєць, який добре володіє професійними боксерськими навиками, але не є видатним бійцем, практично не розраховує на перемогу в бою і тому не переймається про особистий рекорд. Це Августін Естрада, джорнімен. Перед цим Шугар Рей боксував із гейткіпером Франком Санторе молодшим. Усі поєдинки Шугара Рея Леонарда ви можете побачити на моєму YouTube-каналі Boxing on Sundays. Отже, перший раунд, поїхали. У червоних боксерських шортах Шугар Рей, а в синіх шортах Августін Естрада, джорнімен. Я пояснив, хто такі гейткіпери, а хто такі джорнімени. Джорнімен – це низький рівень боксу. В Августіна Естради 7 перемог при 12 поразках.
Хто зна чому, але Шугар Рей вирішив піти на суттєве зниження опозиції. Нагадую, п'ятий поєдинок на протязі року. Можливо, просто із також не можна боксувати так часто, тому що вони створюють достойну опозицію і в гейткіперів перемог поразок, тому вони й розраховують на перемогу. Ну, скоріше за все, Шугар Рей вирішив перепочити. Як ви бачите, абсолютно ніякої небезпеки Августін Естрада не створює для Шугара Рея, тому це прохідний поєдинок.
The minute he sees Estrada's left go down, he'll hit with the right lead.
Спокійно, Шугар Рей спокійно пересувається, почуває, неначе як на тренуванні. Таке здається враження, що вийшов у боксерський зал побоксувати на мішкові.
Eighth round.
Я ні в якому разі не кажу, що Августін Естрада мішок. Ні, ви не подумайте. Просто Августін Естрада – це гейткіпер, боєць низького рівня, який не переймається за свій рекорд. Поєдинок проходить 5 листопада 1977 року. Проходить у Сезар Пелес Спорт Павільйон в Лас-Вегасі. Поєдинок проходить у Лас-Вегасі, рефері Джой Гамба, судді поєдинку Гарольд Бак, Арт Люрі і Дейв Моретті. Якраз варто зазначити, що в цьому поєдинку розпочинає свою роботу як судді Дейв Моретті. Дейв Моретті, який знаменитий багатьма скандалами. Якщо говорити про рефері Дейва Моретті, то саме він так, він судив, ну як сказати, судив, був боковим суддею, так, Дейв Моретті в поєдинку. Зараз у другому поєдинку Сауля Альвареса проти Геннадія Головкіна. Оце якраз ось тут судить Дейв Моретті. І нагадую, в другому поєдинку проти Геннадія Головкіна Дейв Моретті віддав перемогу 115-113 Саулю Альваресу, що є пограбуванням.
Sugar Ray will give nothing
Якраз тому Дейв Моретті, він відомий своїми скандалами.
Look for his opportunity to score.
І якраз тут, можна сказати, Дейв Моретті ще молодий, розпочинає свою роботу. Ну, роботи в цьому поєдинку у нього не дуже то й багато.
Rough him up on the inside will be Estrada. But with Leonard, it can be a dangerous act. Estrada will also try to
Якраз тут розпочинає свою роботу Дейв Моретті. Скандальний суддя, який дуже багато засуджував. Зразу поєдинок проводить в Лас-Вегасі. Місцевий суддя Дейв Моретті із Лас-Вегасу.
Highly regarded
До речі, цей же Дейв Моретті судив поєдинок Дмитра Бівола проти Сауля Альвареса 7 травня 2022 року, який дав необ'єктивний рахунок 115-113, хоча Дмитро Бівол виграв усі 12 раундів у Сауля Альвареса. При рахунку, який мав би бути 120-108, Дейв Моретті дав 115-113 на користь Дмитра Бівола. Ну, просто вирішив зберегти лице Саулю Альваресу. Лас-Вегавський суддя, казино, можливо, навіть він пов'язаний із мафією. Неможливо, а навіть і є, бо мафія – це все боксерська мафія лас-веговська. Тому я рекомендую боксерам не їхати в Лас-Вегас, не боксуйте там. Брудне місце, де засуджують боксерів із пострадянського простору. Геннадій Головкін. Дмитра Бівола не вдалося пограбувати, бо там був рахунок 2-0, але і так і могли пограбувати. Запросто. Так, ну що ми бачимо? Шугар Рей спокійно боксує із гейткіпером, ой, із Джорніменом Естрадою і взагалі не напружується. Розстрілює боковими, джебами. Ось джеб проходить. Крюк. Лівий боковий – це крюк. Джеб, крюк. Правий прямий.
The start of round three. So far, no knockdowns, no telling punches, but Sugar Ray giving a boxing lesson.
До речі, удар передньою рукою – це називається джеб. Крос – це удар, прямий удар дальньою рукою, а прямий удар передньою рукою – це джеб. Так от, тільки що викинув Шугар Рей Леонард джеб. Джеб, джеб. Наживо прямо з Лас-Вегасу. Ого, крюками засипав Естрада. По крайній мірі, намагався, що аж Шугар Рей схопився за канати. Можливо, розслабився. Розслаблятися в боксі не можна, ти можеш влетіти в нокаут навіть від джорнімена. Ну, зазвичай з джорніменами боксують, коли боксери присідають на мішочну дієту. Ну, про яку мішочну дієту можна говорити тут, я не розумію. Краще вже Шугару Рею перепочити, ніж боксувати з джорніменами. Тим паче, це ж напівсередня вага.
І тут постійно, постійно потрібно робити вагу. Кожен поєдинок це треба робити вагу. Це не heavyweight, де можна боксувати з джорніменами хоч кожен місяць. Тут треба робити вагу, що доволі таки не корисно для організму, тому, можливо, б краще перепочив та вийшов би на більш топового суперника Шугар Рей.
Sims try and stay away, keep his distance and score.
Отже, Шугар Рей Леонард
Right miss by Estrada. We have come to have great respect
почав займатися боксом ще в 1969 році за настановою брата. Перший любительський поєдинок провів в 1972 році. Шугар Рей Леонард два рази вигравав престижний любительський турнір «Золоті перчатки» в 1973 і 1974 роках. В 1974 році в фіналі турніру «Золоті перчатки» Леонард побіждає Хілмера Кенті, майбутнього чемпіона світу. Ну, Шугар Рей, він, бачите, це такий розминочний бій. Ви все прекрасно бачите. Джеб, хук, хук, крюк боковими закидав. Не вистачає лише аперкотів. Засипав, засипав. Ну, може собі дозволити Шугар Рей так боксувати. Неймовірно. До речі, у 1975 році Шугар Рей Леонард став чемпіоном.
Young waiting in his dressing room.
А це у нас Джиммі Янг. Джиммі Янг, якого засудили в поєдинку із Мухаммедом Алі. Легендарний Джиммі Янг. До речі, рекомендую. У нас на каналі буде поєдинок в майбутньому Джиммі Янг проти Мухаммеда Алі. І в поєдинку з Мухаммедом Алі Джиммі Янга засудили. Хоча Джиммі Янг виграв 14-1 або 14, або 13-2 по раундах. До речі, ось оцей Джиммі Янг, він переміг легендарного Джорджа Формана. І Джиммі Янга засудили в поєдинку проти Кена Нортона. Джиммі Янг є одним із моїх улюблених боксерів. Тому дійсно ви можете подивитися поєдинки в майбутньому Джиммі Янга. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночки, щоб не пропускати вінтажні поєдинки.
As the bell rings
Так, а у нас із вами четвертий раунд. До речі, це восьмираундове протистояння, ми вже на екваторі поєдинку. Можливо, і вибрав, якщо раніше у Шугара Рея Леонарда були шестираундові поєдинки, то, можливо, він і вибрав собі Джорнімена, адже це поєдинок уже у нас восьмираундовий. Хоча із Френком Санторе молодшим також був поєдинок восьмираундовий.
No matter the blows, they keep coming at you. Remember a couple of months back?
Я прогнозую нокаут. Нокаут у цьому поєдинку. Це Джорнімен. Його треба перемагати нокаутом.
Rodriguez said nothing for 8 rounds. By the end of the fight, he had Alfredo Escalera.
До речі, забіжу наперед, скажу, що в Августіна Естради всього за кар'єру він провів 30 поєдинків, 9 перемог, 21 поразка. Тобто після цього поєдинку Естрада здобуде лише дві перемоги. Мексиканець із Чихуахуа. До речі, а якщо говорити про Шугара Рея, то він народився у Вільмінгтоні, Північна Кароліна, США. Проживає в Палмер Парк, Меріленд.
The ring has no voice in the score. Referee is Joey Champ.
Це у нас велтервейт. Тервейт – це напівсередня вага. О, на ближній дистанції з аперкотом попробував попрацювати. Велтервейт, напівсередня вага.
Estrada there with a couple of rights. Estrada with a right lead.
На ближній дистанції, так, можливо, практикується. Неможливо, так і є, бо по тулубу. Так, просаджує Естраду по тулубу. Ой-ой-ой, в Естради зайшов непоганий аперкот, але його навіть не відчув. Не відчув Шугар Рей. Естрада безударний боксер, якщо його не відчув Шугар Рей. Агресивним першим номером вирішив попрацювати. Ще один удар, другий по тулубу.
Ну, проти Джорнімена можна боксувати, але що дивно, в Естради заходять удари. Проти п'ятий раунд, проти такого майстра боксу в Естради заходять непогані удари. Не сказати, що я шокований. Все ж таки Шугар Рей, коли працює першим номером, мінус у Шугара Рея, ну, та й нереально працювати без пропущених ударів першим номером. Це можна другим номером працювати без пропущених ударів, але першим номером без пропущених ударів нереально працювати. Всі пропускають.
No knockdowns in the fight.
Олімпійський чемпіон Шугар Рей Леонард проти Джорнімена Естради, у якого поразок більше, ніж перемог.
Those gloves up. Tucks everything in, as it were.
Августін Естрада.
Into the fifth round.
Аперкот, бокові.
Get in there. Couple of blows did. Couple were picked off by Estrada, but
Мені здається, Августін Естрада вже навіть не бачить, куди б'є, бо немає часу просто. У Шугара Рея неймовірно швидкий інтелект. Він приймає рішення за долі секунди. Поки Августін Естрада прийме рішення, куди бити, Шугар Рей уже нанесе у відповідь декілька ударів. Як ви бачите, цілковите домінування, він методично розбиває Августіну Естраду боковими, крюками, хуками, аперкотами. Але честі заради і Августін Естрада попадає. Розмахайка, який аперкот розмахайка був. Все ж таки Августін Естрада пускає свої розмахайки, але дорого за це платиться. Втім, розділити ринг із Шугаром Реєм – це вже велика честь. Це вже велика честь для Августіна Естради. Ого, яка серія! 3, 4, 5, 6. 6 ударів запустив Шугар Рей. Ось чим він відомий, ось оцими своїми серіями. Раз, два. Свінг. Ще один боковий. Крюк, аперкот, крюк. Бачите, джеб уже відсутній, бо немає потреби у джебові, і так розбиває. Джеб – це для контролю дистанції. Нокдаун! Мені здається, по тулубу просадив. Мені здається, потрапив по тулубу Шугар Рей і просадив по тулубу. Гонг рятує Августіна. Августін доволі. Ану, дивимось повтор.
Opinions against that. Sugar Ray
Да, так, по тулубу. Удар в корпус.
Went down. Perhaps another angle.
Погляньте, з якої сили удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, Шугар Рей — це легенда велтервейту напівсередньої ваги. Ну, а це Мухаммед Алі.
Still the heavyweight champion of the world.
Мухаммед Алі — це Кен Нортон. Погляньте, які легенди зібралися.
In his dressing room, and Jimmy Young Now being bandaged, well aware of his challenge tonight in his dressing room.
Джиммі Янг.
Looks a little languid, doesn't he? But as I said, he knows where he's at.
Дуже шкода Джиммі Янга. До речі, цей поєдинок проходить проти Августіна Естради у андеркарду поєдинку Кен Нортон проти Джиммі Янг. І він відкриває андеркард. Це відкриття андеркарду.
Combination, one after another. The hand in foot, wanting to put an end to it, sensing what he sensed so often.
Так, зараз доб'є, просто доб'є Естраду.
Crowd reacts instantly with that speed across the ring to get at the opponent. But the opponent
Дуже шкода Джиммі Янга. Його засудили з Мухаммедом Алі. І оце якраз поєдинок в андеркарді поєдинку Кен Нортон проти Джиммі Янга. І забігаючи наперед, скажу, що Кен Нортон переміг Джиммі Янга несправедливо. Джиммі Янг – це жертва золотої епохи хевівейту. Жертва золотої епохи Джиммі Янга засудили в поєдинку з Мухаммедом Алі і Кеном Нортоном. На жаль. Дуже хороший хлопець Джиммі Янг. Ну а промоутером цього вечора бокса є легендарний Дон Кінг. Ой-ой-ой, непогано Естрада попав джебом. Але в серію по тулубу. Ще одна. По печінці. Ще один удар в корпус. Шугар Рей, закінчуй свою роботу. Люди вже хочуть дивитися поєдинок Кена Нортона проти Джиммі Янга. Серія ударів по корпусу. Він його забиває по корпусу, в голову, по корпусу. Хуками. Погляньте, він б'є крюками. Мені здається, це кінець. Посміхається Шугар Рей Леонард. Він перемагає в першому поєдинку андеркарду головної події Кен Нортон Джиммі Янг.
Так, Шугар Рей Леонард перемагає нокаутом у шостому раунді. Так, чудове відкриття. Також дивно, що цей поєдинок за участю Шугара Рея Леонарда в глибокому андеркарді. Мені здається, це має бути co-main event. Тобто прямо перед головною подією, co-main event. Але просто, можливо, через те, що поєдинок відомий зарання, тому що джорніменом вибравши собі джорнімена, не можна розраховувати на co-main event. Але на сам майстер-клас Шугара Рея Леонарда приємно дивитися. Розумієте, Мухаммед Алі прийшов на цей поєдинок, на перший поєдинок андеркарду. Поєдинок нокаутом у шостому раунді Шугар Рей Леонард. Вітаємо Шугара Рея Леонарда. Це його п'ята перемога на профірингу. 5 листопада 1977 року. Так, беруть інтерв'ю Шугара Рея Леонарда. Он позаду нього в окулярах його тренер Анджело Данді.
Well, I anticipated a tough fight. Mexico's a tough, rugged, and gave me another class run professional fight. What do you feel you learned tonight?
Крутий був професійний поєдинок, говорить Шугар Рей.
And I also learned that you didn't get the gloves I promised you last time, and these are for you. Well, you're very kind.
Так, подарував перчатки коментатору.
So important because it was your left to the belly in the fifth that first put him down. Yeah, body shots are very important, Howard.
Якраз говорить за бодішот. Бодішат. Удар по тулубу. Вирішив просадити ударом у тулубу і переміг на першій хвилині 54 секунді шостого раунду нокаутом. Побажали удачі Шугару Рею.
Ladies and gentlemen, Jerry Quarry will be making his comeback in a 10-round heavyweight bout against Italian Lorenzo Zanon.
Ну що ж, а люди вже чекають головну подію: Джиммі Янг проти Кена Нортона. Ну що ж, всі ці поєдинки.